Руйнування об'єкту ЮНЕСКО – це так само, як руйнування об'єкту, що е, російські війська на це будуть зважати. Добре, я, я почну з історії. Так, коли почалися воєнні дії в Україні, е, ми, як е, орган місцевого самоврядування, який займається захистом пам'яток, не розпочали наш реставраційний цьогорічний сезон, а почали роботи по е, забезпеченню пам'яток на випадок можливого удару на Львів чи військових дій. Ми почали з елементів, котрі найбільш вразливі і котрі в першу чергу можуть стати жертвою в таких випадках.
This season, uh, because of the war, which has started uh, more than months ago, uh, we started not with renovation of the monument of monuments of architecture, statues, but first of all, we put an attention to uh, preservation and protection of actual statues, just to preserve them because it's a part of heritage.
Е, Разом з нашими партнерами, а партнерів у нас було багато, тому що кожен хоче долучитися, кожен хоче допомогти. Це передовсім волонтери, це також е, організація Фонд Полоніка, з якими ми працювали ще в мирні часи. Ми почали захищати найбільш вразливі елементи пам'яток, і це, звичайно, були вітражі.
And uh, first of all, uh, thanks to volunteers and thanks to our partners, which existed before the war. First of all, thanks to Fond uh, Polonica, uh, we started uh, to try and started to protect the most endangered uh, part of heritage, which is the stained glass windows, first of all.
І ви, напевне, бачили в, у Львові дуже багато закритих, е, захищених вікон в храмах, в житлових будинках, е, де-не-де нам довелося вітражі демонтувати і е, передати в сховище. Е, Так само ми це зробили з багатьма скульптурами, які також є в сховищах.
So, uh, possibly you have mentioned that we uh, covered with protective materials the windows of the churches, the windows of private houses where there are stained glass windows, and uh, uh, the next step is the most endangered statues, uh, which are protected now, as you saw.
А ми це, ми це робимо, а, звичайно, під... Тобто управління і наші реставратори не мали досвіду таких робіт, а, і тому нам довелося консультуватися з людьми, котрі вже е, помагали в районах тих, де були такі бойові дії, де були пошкодження і знають, які наслідки наступають. І всі роботи ми робимо двома-трьома групами під керівництвом е, досвідчених реставраторів.
The main complicity of this activity is that it's a new experience, a new practice for us. This is why uh, we act in the very close cooperation with people who are experienced, who provided similar activity in the zone of war in other countries and regions.
Е, Міста Польщі, історичні міста Польщі, котрі мають подібні муніципальні органи охорони культурної спадщини, дуже швидко організувалися і зробили для нас велику збірку. Ми отримали е, два вагони матеріалів для захисту пам'яток, і також ми отримали багато вогнегасників, які ми змогли забезпечити музеї, е, бібліотеки, храми е, і пам'ятки.
So first of all, uh, we have uh, we have got uh, feedback from the city council's department uh, from Poland, uh, because they are rather experienced in such a kind of activity, and they uh, helped, uh, assisted to supply two trucks of protective materials, including fireproof uh, stuff, uh, which today is equipped, uh, uh, in, uh, is a kind of equipment in the museums, libraries, and uh, other points of protection.
А тепер ми займаємося вже пам'ятниками і маємо на меті захистити е, найважливіші, які є на проспекті, е, пам'ятники, котрі мають історичну цінність.
Now it's a turn for monuments, uh, uh, at uh, which are located at Svobody Avenue, because this monument have uh, not just cultural but uh, also historical value, and we are trying to protect it for the moment.
Які наступні пам'ятники будуть е, після Діви Марії? Чи ви знаєте, які ще?
The question is which monuments will be the next after Virgin Mary and others?
О, так, наступний буде пам'ятник Міцкевичу, е, можливо, колона коло е, церкви Андрія, коло Бернардинського монастиря. Е, це є об'єкти, котрі мають історичну і мистецьку цінність. Е, але це дуже е, громіздкі роботи.
So, so uh, the next works uh, will be uh, related with the protection of Mickiewicz monument, which is over there, and uh, possibly the pillar uh, which decorates the entrance to the Saint Andrew Church. Uh, but uh, these works uh, take a lot of resources.
Yeah. Also, the how many structures will be covered around the, around here,
Е, Скільки пам'ятників буде е, захищено?
Я, пам'ятників.
Чи, ну, пам'ятників, так, пам'ятників.
Ну, ми...
and how long does it take? And uh, and the people, so so the people, the last time they can see them and then never see it again, and then how long it take it?
І як довго це триватиме?
Ну так, то добре питання, тільки не знаю, як на нього відповісти.
Так, і...
Всім здається, що у Львові все спокійно, місто повертається до нормального життя, і це, що ми робимо, можливо, не потрібно робити. Я би також хотіла так думати, однак, бачачи руйнування, які були на Сході, ми не можемо сидіти і просто нічого не робити.
So, uh, it's rather complicated question, and uh, as a majority of people, uh, I like to dream, to think that uh, the life is going better in Lviv, because it provides an impression that it's rather peaceful city. But uh, because we know what has happened in the east of Ukraine, we should keep on uh, the project and protection. А, а питання було, скільки
Uh, also, there are the how big this
Та то,
пам'ятників?
project, how big this project, how much cost for your country
ну, скільки пам'ятників ми не рахуємо?
А які,
to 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 spending on this this matters?
ну, скільки приблизно все оцінюється?
З, це не є кошти з міського бюджету, це є кошти, отримані з інших джерел. Ми не використовуємо кошти, які могли би бути використані на, на, на щось інше важливе для держави, хоча це для нас також дуже важливо.
А який приблизно об'єм було питання, ну, тих коштів?
Ну, він скільки...
Скільки то коштує?
Е, е,
Do you have like a, a government funding to this or private?
Приблизно. Yeah, first of all, first of all, uh, the sources of financement of this job is not from uh, city hall and state budget.
city budget.
Uh, it's a private resources and the nature resources, the no, uh, resources which we are getting from cooperation from our partners.
І
Very good.
ми, ми отримуємо дуже багато е, запитів від європейських організацій. Наприклад, австрійська організація «Блакитний щит» хоче нам допомогти. Фонд «Аліф», який займається, власне, допомогою міст, містам, котрі постраждали внаслідок бойових дій. Міністерство культури Польщі, Інститут Полоніка, Товариство охорони пам'яток Польщі. Тобто ці організації, котрі хочуть допомогти або вже допомогли нам фінансово.
There are a lot of uh, organizations, governmental and non-governmental in Europe, uh, which uh, just uh, send a proposals uh, to help. For example, uh, the fund of uh, Blue Shield from Austria, the Fund Olive, Ministry of Culture of Poland, uh, the Fund Pol- Polonica Fund, and uh, other, other uh, institutions uh, who are experienced with such a kind of activity are trying and proposing to, to help.
Аліф.
Fantastic, very good.
І також те, що ми отримуємо допомогу з Європи, ми ділимося з іншими містами. Багато матеріалів, які ми отримали на Львів, ми відправили в інші міста, які звернулися за допомогою. Це Чернівці, це Луцьк, це Івано-Франківськ. Дуже багато містечок довкола Львова, Жовква, наприклад. Ми також захистили вогнегасниками, забезпечили всі дерев'яні і не тільки дерев'яні церкви довкола Львова. Ми також відправляли на схід вогнегасники і ці матеріали. Зараз ми маємо таку платформу, де ем, є всі міста України і обговорюємо їхні потреби, обговорюємо разом з нашими закордонними партнерами про те, що кому потрібно, і також це все йде комунікація через Львів. Ну, це дуже...
А Глорію будете ховати?
Uh, our department is also acting as a communicator and dispatcher of distribution of these materials for protection of heritage, because the heritage is located not just in Lviv, but in Zhovkva and Chernivtsi. We supplied all the priceless wooden churches uh, uh, around Lviv with fireproof facilities, and we are in touch with some cities in the east which need similar materials, uh, because if we have some extra, we are sending it there.
Oh, it's great.
Пані Ліля, Глорію будете ховати?
Okay, down.
Не чуєте мене, пані Ліля? Глорію будете ховати?
Е, поки що ми не маємо таких планів е, за ті о, скульптури, котрі є на фасадах, е, бо це дуже складно, але можливо, можливо, також дійде, дійдуть руки
The question is about Gloria. Will it be Gloria the
Скажіть, будь
до того.
statue on the top of opera, if I'm not mistaken?
ласка, чи не планується найближчим часом у Львові демонтаж якихось пам'ятників радянської доби?
Ну, питання не до мене, в нас нема пам'яток, які є.
Пам'ятників, наприклад, е, стела космонавтика.
Е, е, я займаюся пам'ятками. Це є пам'ятка, тому ми нею займаємося. Пам'ятниками займається головний художник міста, так що то питання до них.